2016 тисячі розпочався в Туреччині з теракту в Стамбулі. Місце нападу історичний центр, де розташовані Блакитна мечеть та музей Святої Софії. Тут в районі Султан Ахмед підірвав себе терорист-смертник. Серед постраждалих більшість туристів туристи з Німеччини. Є також громадяни Норвегії, Перу та Південної Кореї. Загалом, внаслідок вибуху загинуло 10 осіб. Президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган засудив теракт. Я суворо засуджую терористичний акт в районі Султан Ахмед, який як вважається був нападом терориста-смертника з сирійським корінням. Уряд Туреччини заявив, що за терактом стоїть ісламська держава. Слідчим вдалося встановити, що напад скоїв 28-літній виходить з Сирії. Рак засудили лідери європейських держав. Зокрема, відповідні заяви опублікували голова ради ЄС Дональд Туск, Верховний представник об'єднання з питань безпеки та закордонних справ Федеріка Могеріні, генсек НАТО Єн Столтенберг, міністр закордонних справ Великобританії Філіп Хамонт, канцлер Німеччини Ангела Маркель. Останні заявили, що серед жертв теракту ймовірно є громадяни Німеччини. Звичайно, у нас немає ще повної інформації щодо жертв та нападників. Втім, ми серйозно занепокоєні тим, що серед загиблих та поранених можуть бути, та навіть, напевно, є громадяни Німеччини. Свої співчуття турецькому народу висловили і український президент Петро Порошенко та прем'єр-міністр Арсеній Яценюк. Колишній генеральний консул України в Туреччині Богдан Яременко вважає, що терористи скоїли напад в історичному центрі Стамбула, де зазвичай багато іноземних туристів, аби залякати світову спільноту. Я думаю, що це такий сигнал, мабуть, вже не лише Туреччині, але і решті міжнародного співтовариства, в тому числі і нам, оскільки для, це, на цій площі, звичайно, бувають і десятки тисяч українських або сотні тисяч українських туристів у, у рік. Про те, що безпечних місць сьогодні немає вже не лише в Туреччині, але, мабуть, і у світі. На сьогодні ми бачимо, що це абсолютно чітка відверта зміна почерку, стилю. Терористичної відплати атаки це пряма безпосередня атака проти цивільних громадян, проти туристів, проти простих звичайних мешканців Стамбулу наразі. Жодне з терористичних угрупувань не взяло на себе відповідальності за теракт. Турецькі слідчі збирають докази на місці трагедії за фактом вибуху розпочати розслідування.